Цього року якими є ваші прогнози?
Да? Да, вірю.
Ну чому вони базуються?
А що що?
Чому саме вірите? Ну чому базуються?
Ну, ви почули, до речі, від кількох спікерів, які там були, про те, що як мінімум Російській Федерації потрібна передишка, зупинка вогню для того, щоб наростити зусиль.
Політичні заяви.
Не вистачає сил. Все досить просто пояснює. Це одна з причин. Друга велика ціна, фінансова ціна дня війни для Російської Федерації.
Mr.
Я...
Budanov, how worried are you about American support stopping?
Don't hear you, please loudly.
А коли це може статися?
How worried are you about American support stopping for Ukraine?
How I worried? I worried, but I think it will not be happen.
А коли,
Передишка потрібна для Росії, а для України що треба?
Не поспішайте. Розвідка, я вам там сказав, завжди відповідає за сторону іншу, не за свою. Далі.
коли може статися власне завершення війни на власне за вашими прогнозами?
О, таке цікаве питання. Коли всі сторони будуть до того повністю готові, ви вироблять план, алгоритм, який погодять, якщо він реалістичний, ну, тоді і станеться.
Готовність Росії
Раніше не буде. В односторонньому порядку це неможливо зробити.
Готовність Росії до передишки пов'язана із е, зміною влади у Сполучених Штатах.
Я ж вас не бачу.